Ой, друзі, що несеться? Що несеться у новинах? Перший візит нового прем'єра до Америки. Чого очікувати канадцям? А Альберта серйозно заговорила про вихід зі складу Канади. Поговоримо про нову можливість імміграції і, звісно, про події для української спільноти у Канаді. І про все це ви дізнаєтеся у Твої новини Calgary. Друзі, усім вітання! Знову розпочинаємо з вами новий робочий тиждень і сподіваємося, ви заряджені на те, щоб досягати ваших цілей і здійснювати усі ваші мрії. Мене звати Ангеліна Таран, я телеведуча, яка перемістилася на YouTube і віщую вам українські новини для українців у Канаді із міста Калгарі. І дуже дякую своїй чудовій команді Наталі, яка завжди відповідає за чудовий образ у кадрі, і, звісно, Діанці, яка все налаштовує і робить цю картинку ще більш привабливою. Після останнього випуску новин хочеться просто вам подякувати за те, що нас дивляться не тільки в Альберті, не тільки у Калгарі та в Едмонтоні, а навіть у інших містах. І ось цей коментар тому підтвердження. Тож щиро дякуємо вам за підтримку. Ми будемо і надалі старатися робити ваше життя легшим через нашу програму. Ну а ви не забувайте підписатися, подарувати ваше серденько, бо моє вже давно належить вам. І не забувайте ставити коментарі. А взагалі не забувайте цієї неділі привітати ваших мам, тому що саме цієї неділі відзначають Міжнародний день матері. Взагалі мені хотілося передати вітання усім нашим українським мамам. Чи то ви в Канаді, чи то ви в іншій країні, чи то ви в Україні. Ви просто супергерої, які знаходять час і на себе, і на чоловіка, і на родину, і, звісно, займаються вихованням дітей. А у цей непростий час, коли в Україні війна, ви взагалі не знаєте, як це все робите і поєднуєте в собі. Тож велике вітання вам, велика подяка вам за те, що ви обрали цей чудовий статус мами. А якщо ви хочете привітати свою маму, то обов'язково пишіть привітання у коментарях. І наступного понеділка ми поділимося вашою історією. І ми оберемо одного переможця із найкреативнішим привітанням. І вже наступного понеділка ви отримаєте приз-сюрприз. А ми переходимо до випуску новин. Оновлена програма імміграції для тих, хто готовий обрати не великі міста, а маленькі містечка. Rural Community Immigration Pilot. Ця програма спеціально створена для того, щоб жителі невеличких міст знаходили своїх працівників, яких вони дійсно потребують. Ну і, звісно, наприклад, наші українці, а також іммігранти з інших країн могли отримати піар. Це федеральна програма, яка дозволяє іноземним працівникам подаватися на піар, якщо вони отримують офіційну пропозицію роботи в одному з наведених міст Канади, які беруть участь у цій програмі. І головна умова в тому, що роботодавець не може знайти саме цього спеціаліста у їхньому місті, і він запрошує вас на роботу з іншого міста або взагалі з іншої країни. У програмі беруть участь сімнадцять громад, серед них такі міста, як Thunder Bay, Садбарі, Брендон, Вернон, Мус Джоу та багато інших. І кожна громада має власні правила та квоти, тобто обмежену кількість людей, яких вона може порекомендувати на цю програму щороку. І зараз хочеться вивести на екран усю інформацію, яка вам необхідна для того, щоб ви оцінили реально свої шанси. По-перше, Ця програма не вимагає найвищого рівня володіння англійською мовою. Також ви маєте мати офіційну пропозицію роботи від затвердженого роботодавця в одній із громад, мати мінімум один рік досвіду роботи, і можна навіть використовувати ваш досвід із-за кордону. Підтвердити свій рівень англійської мови – це сі ел бі чотири та сі ел бі шість, залежно від професії, мати середню освіту або вище. І не потрібно показувати банківський рахунок чи гроші, якщо ви вже працюєте в громаді. Бажано жити і працювати в саме цій громаді щонайменше рік. Програма зацікавлена у таких спеціалістах, як зварювальники, водії, будівельники, а також це фармацевти і медичні працівники. Тобто це ті люди, які дійсно є потребою маленьких міст. Що вам потрібно, щоб податися? Вам потрібно знайти вакансію в одному з цих міст-учасників, отримати job offer, подати свої документи через сайт громади і після затвердження вже подаватися на піар через ай ар сі сі. Більшість міст взагалі мають свої офіційні сайти, на яких вони викладаються дані вакансії. Ви можете вже завітати до сайту ай ар сі сі. І також актуальне посилання на цю інформацію я залишаю в описі під відео. За офіційними даними уряду Канади, близько тридцяти однієї тисячі українців, які прибули за візою CUAET, вже отримали свій піар. А напишіть у коментарях ви, чи отримали ви його вже, чи ви ще досі перебуваєте у пошуку своєї програми та свого міста для життя. Після результатів виборів, які відбулися минулого тижня, Альберта знову заговорила про вихід зі складу Канади. Пу-пу-пум. У суботу біля будівлі законодавчих зборів Альберти в Едмонтоні зібралися сотні людей на мітинг за незалежність провінції. Учасники тримали прапори Альберти, а дехто навіть прапори США. Акція стала реакцією на результати федеральних виборів, де знову перемогла Ліберальна партія Канади. Головна причина протесту – це розчарування у впливі Альберти на загальнонаціональні процеси. І багато хто вважає, що голоси західних провінцій нічого не вирішують. І хочу далі зачитати вам цитату однієї із мітингувальниць. Після того, як підрахували голоси в Онтаріо, все, вибори закінчені. Ми не маємо значення, ми ніколи його не мали. Як зазначила ця дівчина, раніше вона пишалася своїм паспортом і тим, що вона носила канадські символи, коли перебувала за кордоном. Але на сьогодні Канада стала зовсім іншою, і їй шкода, що так сталося. Також вона заявила, що втратила віру в Канаду, зокрема через енергетичну політику федерального уряду, який, на її думку, обмежує розвиток трубопроводів і ресурсного сектору Альберти. Але на противагу цьому мітингу також зібралися контрпротестувальники, які заявляли, що відділення Альберти повністю суперечить усім домовленостям із First Nation. Вождь нації Пікані Трой Ноултон заявив, що юридична провінція не має права змінювати міжурядові угоди. І цього тижня Даніель Сміт знову порушила тему того, що вона хоче з'ясувати стосунки між Альбертою та Отавою.
А у своєму нещодавному виступі прем'єрка Альберти Данієль Сміт заявила, що хоче переглянути відносини провінції з федеральним урядом Канади. Вона хоче посилити автономію Альберти, особливо в питаннях енергетики, податків і внутрішньої політики. Її мета – вона прагне, щоб рішення, які стосуються Альберти, приймалися в самій Альберті, а не в Оттаві. Вона вважає, що федеральний уряд обмежує розвиток провінції, зокрема блокує трубопроводи та не враховує голос Заходу. Вона пропонує спрощення процедури референдумів, включно з потенційним референдумом про незалежність, також альбертійський суверенітет у межах Канади, більше контролю над рішенням на місцевому рівні. То що ж буде далі? Очікується законодавча ініціатива про зміни до федерального закону. Також можливі дебати щодо фінансових та політичних повноважень Альберти. І чого ж слід очікувати жителям Альберти? Більше політичної напруги між Альбертою та Оттавою, можливе посилення настроїв за відокремлення і можливий референдум у майбутньому, якщо конфлікт із федеральним урядом загостриться. Також стало відомо, що склад нового парламенту оголосять вже двадцять сьомого травня. І тронну промову на відкритті оголосить сам король Чарльз. Вперше за п'ятдесят років. Про це офіційно повідомив прем'єр-міністр Канади Марк Карні на своїй першій прес-конференції після перемоги на федеральних виборах. Разом із королем Канаду відвідає королева Каміла. Це буде перший подібний випадок із тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, коли до країни приїжджав чинний монарх для виступу перед парламентом. Востаннє це робила королева Єлизавета Друга майже півстоліття тому в Оттаві. Якщо подивитися на загальносвітові новини, чи то в Україні, чи то у світі, чи то в Канаді, чи то в Європі, стає зрозумілим, що ми з вами проживаємо непростий історичний час. Добре це чи погано? Важко оцінити. З однієї сторони складається нова історія, а з іншої сторони хотілося б жити поспокійніше. Далі цитата. Ця історична честь відповідає масштабам викликів, перед якими стоїть наша країна, прокоментував Карні. Чому в Канаді буде виступати британський король? Розпочнемо з того, що Канада – це конституційна монархія. І це означає, що формальним главою держави залишається монарх Великої Британії. Усі офіційні закони Канади ухвалюються від його імені, а представником монарха в країні є генерал-губернатор. І зазвичай тронну промову в Канаді виголошує саме генерал-губернатор. Але цього разу, з огляду на важливість моменту після виборів і зміну уряду, а також щоб підкреслити зв'язок між Канадою і королівською родиною, вирішено запросити самого монарха. Тронна промова – це офіційний виступ, на якому розповідають про плани та взагалі напрямки нового уряду. А також це показ того, що король підтримує демократію у Канаді.
І як заявляють канадські медіа, промова Чарльза Третього – це є початок нової політичної епохи у Канаді. Після усіх цих непростих новин хочеться побажати вам терпіння, спокою і сприймати реальність такою, як вона є. Так, ми можемо дивитися позитивно, ми можемо одразу впадати в песимізм, але давайте бути реалістами і при тому мати якийсь трішечки заряджаючий момент у нашому житті. Тож сподіваюся, що наступні події для українців у Канаді трішечки вас підтримують і подарують вам заряд енергії. Вже наступного тижня ми будемо відзначати з вами День вишиванки. Тож обов'язково завітайте на цю подію у вашому місті. А я хочу вам показати, як це було минулого року у місті Калгарі.
Ти бачиш, як класно? Ви бачите, як багато зібралося наших українців у місті Калгарі. І сьогодні, о, якби вітер ще не заважав, але він не завадить цьому прекрасному дійству, тому що ми розпочинаємо День вишиванки.
Повне відео ви, як завжди, можете переглянути на моєму ютуб-каналі. Ну а ми чекаємо на вас у Калгарі п'ятнадцятого травня. Також долучайтеся до благодійної ініціативи, яка відбудеться третього липня і розпочнеться вона у Калгарі. Walking for Hope – неймовірний проект, який реалізовує Олександр разом із підтримкою Конгресу українців Канади у місті Калгарі, Боу-Волли, а також українською спільнотою у Кокрейні. Олександр – це українець із церебральним паралічем, який вже раніше реалізовував свою ходу на підтримку українських лікарень. Він подолав сто тридцять кілометрів, щоб зібрати кошти і передати їх українським медикам, а також закупити усе необхідне медичне спорядження. Цього разу мета амбітна – зібрати двадцять тисяч канадських доларів, і хода розпочнеться у місті Калгарі від муніципального приміщення. І ми запрошуємо кожного з вас прийти з українською символікою, доєднатися до цієї події і здійснити цю ходу. На Олександра чекає непростий шлях. Він буде йти через Альбертійські гори, де багато хижих звірів, але з ним поруч будуть волонтери. На цій події будуть представники канадського медіа і, звісно, цю ініціативу підтримують наші українські медіа. І Олександр нам вкотре доводить, що маленьких дій не буває і все у житті можливо. Тож діліться цим відео з друзями, підтримуйте цю ініціативу, і ми чекаємо на вас у Калгарі, Боволе і Кокрейн. Давайте єднатися і підтримуємо наші військові шпиталі, наших медиків і підтримуємо життя наших військових. Альона Альона завітає до Канади. Вона розпочинає свій великий тур Америкою та Канадою. Дякуємо Казка Entertainment за те, що вкотре можемо насолоджуватися українською музикою і слухати наших українських артистів вживу. Запрошуємо вас у Калгарі двадцять сьомого травня. Більше деталей та більше інформації, як завжди, ви можете знайти в описі під відео і, звісно, у телеграм-каналі. Там, як завжди, на вас чекає інформація про те, де можна відпочити, куди можна піти у місті Калгарі і, звісно, дублюється уся важлива інформація для того, щоб було набагато легше ділитися нею із вашими друзями. І не забувайте святкувати Івана Купала вже у липні.
Запрошуємо вас на нашу чудову подію, яку організовує Event in Calgary. Минулого року ми просто неймовірно провели з вами час, пригали через вогнище, вигравали українські подарунки, співали пісні під гітару і мали українську дискотеку. Таке відчуття, що десь у рідних українських горах. А якщо ви хочете стати учасником нашої культурної програми, то я запрошую вас у телеграм-канал, а також в описі під відео заповнити анкету до двадцятого травня. І потім ми будемо раді запросити вас стати частиною нашої неймовірної, заряджаючої української святкової програми. І нагадаю, що весільний сезон розпочато, і саме час, незважаючи ні на що, робити у своєму житті казку, робити у своєму житті магію. Тож, якщо ви шукаєте церемоніймейстера і плануєте весілля у цьому році або у наступному році, я буду рада вам у цьому допомогти. А також до вашої уваги професійний фотограф Діанка, яка зробить вам незабутні фотографії, і мейкап-артіст Наталя, яка зробить ваш образ дійсно неповторним. Не забувайте святкувати життя, не забувайте радіти кожному дню і, звісно, пишіть у коментарях привітання вашим мамам. Вже наступного понеділка ми покажемо їх у нашій програмі. А якщо ви хочете ще надіслати нам фотографію, у вас там велике привітання, то надсилайте його на пошту. Не забувайте підписатися на YouTube канал, подарувати ваше серденько, бо моє давно належить вам. І ми вриваємося у новий робочий тиждень. Друзі, у нас з вами все вийде. Передаю вам позитив, закриваю ноутбук і зустрінемося наступного понеділка.